Вона сталася. Господин Марков, у нас насправді проблеми мовної немає. У нас языковой проблемы нету. У нас гибнут русскоязычные люди за свою страну. Поймите это наконец. Нету проблемы языковой.
Can I ask question?
Окей.
Okay? Thank you.
Thank you. Дякую. Я думаю, що, ну, якби відповіді тут не потрібно. Тут дуже поважна аудиторія, яка чудово знає насправді.
Ask question or no?
Господин Марков, спасибо, ми зрозуміли все. Дякую.
No. I ask you, moderator.
Ви ж уже задали питання. Ви задали питання. Тепер слухайте відповідь. Слухайте відповідь тепер.
Дякую, ми почули. Ви вже запитали?
Ви запитали? Все. Тепер я відповім.
І я хотів би.
Бендера не є фашистом. Бендера є українським героєм.
Так.
І українці нікому не нав'язують ні полякам, ні росіянам, ні іншим народам цього поняття. Через те заспокойтеся.
Владико, дозвольте. Давай.
Євген, можна я ще? Я дуже коротко відповім. Господин, если вы по-русски не понимаете, то давайте меня не перебивать. Я вам отвечу так. Вам ответили добровольческие батальоны, 60% личного состава которых были русскоговорящими украинцами. Вот так-то.
Ну, очевидно, ми будемо завершувати, оскільки час, так, якщо, ну, зовсім. Ну, це така, знаєте, в кінці треба було почути, що насправді може призводити до роз'єднання. А та дискусія, яка тут була від всіх спікерів, очевидно, було чути, наскільки важливим є питання культури, релігії і історії в контексті того, щоб ми поважали і любили один одного. Я дуже дякую, що на цьому форумі була зачіплена така важлива тема, як тема культури і нашої історії. Дякую всім.